Всім привіт! Я рада вас вітати у себе на каналі. Мене звати Інна. І сьогодні я буду готувати перловку з овочами. Не дивлячись на такий простий продукт, це дуже смачно, дуже корисно і зимою відкрили баночку і вже у вас готова їжа. Якщо ви навіть перловку не любите, я вам рекомендую приготувати на зиму пів порції, на пів стакана. Це вийде у вас декілька баночок. Я гарантую вам, що якщо ви спробуєте це приготувати, вам обов'язково сподобається і ви будете готувати це кожного року, так як я. Я цю, цей рецепт готую вже, мабуть, років тринадцять чи п'ятнадцять. Вперше, коли я готувала, я також приготувала пів порції, думала, що це не буде смачно, тому що я перловку не люблю. Але я пошкодувала, що я приготувала пів порції, тому на слідуючий рік я приготувала вже подвійну порцію. І так, нам знадобиться, я вам даю рецепт на порцію. Стакан перловки. Беріть пшеничної перловки. Буде ще смачніше. Стакан, у мене тут двісті п'ятдесят грам. Ось. Потім помідори. У мене тут різні, бачите, такий салатний м'ясистий. І отакі звичайні. Це, звичайно, буде обрізати і перекришувати кубиком. Помідори потрібно три кілограми. Я говорю вам на порцію. Я трошки більше взяла, там грам двісті, на двісті, на триста більше, тому що це все буде вирізатися, це вже мінус вага. Тоді перець болгарський або ратунда. Я люблю ратунду, але й болгарський теж підійде. Який в мене є, такий я й беру. Потрібно таких великих чотири штуки. У мене вони, бачите, такі невеличкі. Да? Тому я беру п'ять штук. Тікає. Тому що цей підгулявший трошки, він припікся, зів'яв. І моркви нам потрібно пів кіла. І ще нам потрібна цибуля пів кіла. Але я ще її не приготувала, так не почистила. Зараз буду готувати все по ходу. Хочу показати це вам. Стакан перловки висипаємо в каструлю. В каструлю треба буде глибоку. Перекришуємо помідори. Помідори перекришуємо кубиком. Так само перець, а моркву натираємо. І цибулю кубиком кришимо. Зараз я все вам покажу.
Я це зазвичай роблю не на досточки, а руками, через те, що кубики не маленькі треба, а отакі годис, бачите? Я люблю, коли відчуваються, відчуваються помідори, тому я отакими кришу. Можна меншими, ну, на мою думку, не потрібно сильно мільчить, маленькими робити. Перекришуємо так усі помідори. Готуйте, це дуже-дуже смачно, ви не пошкодуєте. Тому що я, коли вперше це готувала, пошкодувала, що приготувала мало. Помідори беріть і м'якенькі, і тугенькі, через те, щоб було і так, і так. Я зараз буду кришити помідори, але хочу вам показати, як я кришу на цей рецепт перець. Семена я не викидаю. Семена можна використати замість приправи. Потім як підсушить отакими кусочками. Перчину на чотири частини і отакими смужками. Ратунда, він більш м'ясистіший, більш ароматніший, так, і буде дуже смачно. Болгарський він не такий насичений. Це болгарський покришила, а всього він навіть буде відчуватися в їжі. Але я живу в селі, який зараз знайшла, такий роблю. Бачите різницю? І аромат пішов перчика. М-м-м. Перчик можете більшими кусочками, меншими кусочками, якими зробите. Цей рецепт я використовую потім зимою як гарнір, як до ледачих голубців. Так теж ледачі голубці з нього роблю дуже смачно. А мої їдять, відкривають баночку і прям так. Пересипають тарілку і їдять. Їм дуже подобається.
Ось таку, бачите різницю? А моркву і цибулю, моркву тримо, як на зажарку, а цибулю кришимо, як на зажарку. Продовжуємо працювати. І все скидати в каструльку. В першу очередь перловку, а потім все остальне, щоб весь сік ішов в перловку, щоб воно набрякало. І так, продовжуємо працювати. Це я вам даю рецепт на одну порцію. Ну, ось накришили цибулю такими кусочками. Перець і моркву натерли. Тепер сюди ж додаємо, сюди ж додаємо пів літри олії, стакан двісті п'ятдесят грамовий цукру, дві столових ложки солі, але обов'язково кам'яної. Екстра не підходить, йодована також, тільки кам'яна. Перемішуємо це і ставимо на огонь. Якщо ви вважаєте, що перловки там мало, я вам, я вас запевняю. Я вас запевняю, перловки там немало. Більше додавати перловки не треба. Вона набрякне і буде якраз хорошо. Не додавайте перловки, навіть якщо вам кажеться, що це мало на таку кількість овочів. Ставимо на манюсінький-манюсінький вогонь. Якщо є час, можна підождати, поки сік пустять помідори. А можна зразу ставити через те, що тут рідини трохи є. Так, і поки воно на манюсінькому вогні буде стояти, підогріватися, так рідина ще появиться. Після закипання так варити потрібно півтори години, годину тридцять. І так, ставимо на огонь і ждемо, коли закипить, потім засікаємо час. Должно стоять на малесенькому-малесенькому вогні. Ось така перловочка виходить. Юшки зараз багато. Це добре. Бачите, перловки вже нормально, але коли воно буде в банках і воно вичахне, вихолоне, юшки буде менше, набагато менше.
У мене воно вже вариться півтори години майже. І я зараз буду в баночки накладати. В банку можна положити перчик душистий, чорний перчик і листок лавровий. Якщо півлітрова баночка, то перчика приблизно по три штучки. А листка лавровий на свій смак. Якщо чесно, я листок лавровий ложити не буду. Тому що я не люблю листок лавровий, тому я його ложити не буду. Накладаю зараз в банки. Оце скільки залишили на пробу. Воно дуже смачне і ми вирішили посмакувати. Ой, падає. Так, і зараз покажу, скільки закатала. Вийшло три літрових і три півлітрових. І там приблизно залишилося десь півлітра, може трішки більше. Укутуємо чимось теплим. Я вкутую курточкою, так старою, і залишаю до повного вихолодження. Ну ось, перловка з овочами вже готова. Вона така го. Бачите? Це дуже смачний рецепт. Так, я зимою, буває, варю картошку, супчик. Картошка відварилася, туди оцю баночку відкриваю, перекидаю і все, не зажарюю нічого. Або роблю ледачі голубці. Ті, що шарами. Так що дуже-дуже смачно. А мої полюбляють відкрити баночку і їсти так. Бачите, воно розбухло там чуть-чуть рідини, соку, а то все остальне вже впитало. Готуйте з задоволенням, це дуже смачно, бистро і зимою буде як находка. Всім дякую за увагу. Бережіть себе, своїх близьких. Всім бувайте, до наступного відео.